У кожному малюнку листя. Наша дачниця Ольга Пахар узялася з- о, підіймати, е, підіймати свою дачу. Картон, балончик фарби і листя. Шедеври малярства в рубриці «Дачне життя».
У справжніх художників є така штука, називається етюди. Це коли вони виїжджають на природу і малюють усе, що бачать. У нас сьогодні у дачному житті також урок дачного малярства. Уже, по-моєму, викладачка поспішає. Це дизайнерка Юлія Гресс. От тільки одна проблема, Юлю. Я малювати не люблю і не вмію.
Олю, це тільки тому, що ти ще не малювала балончиком.
Балончик балончиком, а дачне малярство починається із живої зелені.
Візьмемо одну гілочку маленьку.
Нарізаємо листочки розкішної півонії і ніжної папороті. У дачному малярстві їм судилося стати трафаретом.
Трафарет – це чудовий спосіб малювати для тих, хто малювати не вміє.
Тобто для мене якраз.
Викладаємо листочок, він має бути обов'язково плаский.
Розправляємо листочки на кольоровому картоні і притискаємо. А я думала, навіщо в мене стільки камінців на балончику? Юрчик, будемо пробувати?
Ти, головне, не бійся, тридцять сантиметрів десь. Поїхали!
Момент істини.
Так, я думаю, що в будь-якому разі.
Якщо навіть у нас нічого не вийшло, я матиму купу бронзових камінців. Давай різким рухом.
Ну, бачиш, ти, ти, вже, ти вже в плюсі. А чекай, у нас, розумієш, у нас багато камінців і зараз буде салют.
Різким рухом. Ага. Я хочу, да, я хочу.
<laughs> Да?
Да, вони ж мають так, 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 так.
Ну, давай.
Давай, раз, так.
Я відійду.
Ну, і така примарна рельєфність, така, знаєш, не туманна рельєфність, лісова така.
Так, так, так. Півонія – це мій фаворит.
Давай.
Ну, я так салют не буду робити, тут важкі камінці.
Давай обережно.
Так. Плямки гарні, правда?
Ага. Вау, яка ніжна бірюза, слухай, вона неймовірно вишукана, да.
Гарно, правда?
Да. Обрамили, додали завершеності урочистості, по-моєму, ми навіть до виставки готові.
Так, до виставки дачного малярства.